Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про вікові доплати до пенсії. Я знаю, ми вже неодноразово з вами на цю тему спілкувалися, але ви мені задаєте питання, тому хочу більш детальніше ще раз повернутися до цієї теми та заакцентувати вашу увагу на такому. А, згідно офіційних роз"яснень Пенсійного фонду України та згідно чинного законодавства України, при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років пенсіонер має право на доплати. У сімдесят років ви отримаєте триста гривень доплати, у сімдесят п'ять – чотириста п'ятдесят шість і, відповідно, у вісімдесят – п'ятсот сімдесят гривень. А, дивіться, стосовно даного питання, а, мені, а, ви пишете, що ви не зовсім нари-, не, не зовсім розумієте механізм нарахування даних доплат. Тому, от дивіться, якщо ви досягли сімдесятирічного віку, ви маєте право на доплату триста гривень. Коли ви, е, уже переходите, скажімо, рубіж сімдесяти п'яти років, коли ви досягаєте сімдесяти п'яти років, то вам додається доплата не чотириста п'ятдесят шість гривень, а сто п'ятдесят шість гривень. Тобто і в такому випадку доплата становить чотириста п'ятдесят шість гривень. Тобто ви по факту при досягненні сімдесятирічного віку отримуєте доплату триста гривень і просто потім до неї сумується. В сімдесят п'ять років ви отримуєте ще, виходить, сто п'ятдесят шість гривень, і потім, е, в-, в-, тоді по-, виходить, що у вас, е, надбавка у віці від сімдесяти до сімдесяти п'яти років становить триста гривень. Потім ви досягаєте сімдесяти п'яти років, вам додається ще сто п'ятдесят шість гривень. І, е, тобто, щоб ви розуміли, ці виплати не сумуються між собою, а підвищуються відповідного до вказ-, відповідно до вказаного показника. І, відповідно, коли ви досягаєте вісімдесятирічного віку, ще раз сумується і отримуєте вже доплату п'ятсот сімдесят гривень. Оце все, що я хотіла сказати стосовно нарахування, стосовно вікової доплати. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо кожне питання розглядати в індивідуальному порядку. Щоб ви, просто хочу, щоб ви розуміли механізм нарахування вікових доплат до пенсії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами в нашій країні.